Так, всім привіт! Сьогодні відео, ну, тема відео трошки інша, ніж раніше. Там була сонячна енергетика, десь там сонячні панельки стоять і так далі. Хто пам'ятає, слідкує, знає. Сьогодні хочу трошки похвалитися прицепом самоскидом. Нарешті його після років 10, а то й більше експлуатації вирішив таки зробити, щоб він був самоскидом, щоб можна було не згружати там лопатою чи ще щось, якісь там сипучі вантажі там, чи, допустим, якісь дрова, а підняти одною рукою одним рычажком. Значить, коротенько розкажу так історію його. Був він раніше, оце остаток цих дишля, так, який був просто під низ цей самого прицепа підварений, ну і все було так простесенько. Тут, ну, просто був задній борт відкидався, і таким чином там далі висипати вручну і так далі. Але якби десь колись буває потреба щось просто висипати і їхати далі. Ну і ясне діло, що це набагато легше, не потрібно там лишній той вантаж ще раз двигати. Та його потрібно на прицеп накидати, то треба потратити багатенько енергії, а для того, щоб його скинути, також треба погратися з півчаса. Ну, тому було прийнято рішення все-таки зробити. Ну, раніше чого не зробив, при самому початку, ну, трошки не було грошей, як завжди. А нормальний циліндр коштує гарні гроші, і щось так воно все і зупинилося. Тоді було добре, що вже був свій трактор, свій прицеп, і не треба нікого нічого просити. І йде досить довгий час, так це було, в принципі, мене це все влаштовувало. Але я все-таки вирішив в цьому році зробити. Значить, розказую, що зробив, що змінилося. Значить, перше, зварив раму, ну, профіль 80 на 40, стінка 3 мм. Ну, кажеться, візуально більше, а тут ще заосінці трохи є. Ще їх не позачищав, бо, можливо, ще позачищу. Можливо, навіть завару ці отвори, які позалишалися. Дишель приварений отак. Далі знизу укріплений. Це, ну, старий, який зрізав, так я його, в принципі, на дві частини таким чином зробив. В принципі, думаю, що буде воно працювати нормально. Значить, гідравлічна частина. Це два циліндра підйому кузова тракторця Т-16. Да, просто в народі дишак, там, шасік, там ще якось по-іншому називають його. Ну, ви зрозуміли, цей, що спереду прицепчик. У нього прицеп десь плюс-мінус такий самий, як і цей. Можливо, трошки коротший.
Але вищі борти, ну і трошки ширший. Я не пам'ятаю такі там розміри, які в нього, але плюс-мінус такий самий. Відповідно, його циліндри, ну, по ідеї, повинні би підійти. Нові циліндри, звичайно, бо тому що беушне, воно є беушне, хто я знає, в якому там стані, і почне тоді реставрації, то це воно вийде дорожче, ніж новий. Новий, не пам'ятаю, щось в районі 1200 гривень один. В принципі, не так і вже й страшно дорого. Враховуючи те, що там, якщо взяти один великий циліндр поставити замість цих двох маленьких, то потрібно було тисяч 7-8, як мінімум. Відповідно, трошки цей вийшов дешевший. Скажу зразу, пробував накинути прицеп дров, десь там он ззаді висипав, піднімає без проблем, трактора двигуном на холостих обертах. Навантаження взагалі ніякого не відчуваю, тому що ремінець на насосу зараз покажу. Так, трошки таке воно все тут страшненьке в маслі. Цей ремінець на привод насоса, він, ну, прям розслаблений, наче вже потрісканий, старий, вже замінити. Новий є, але щось ліньке. Він розслаблений настільки, що якщо якесь більш-менш навантаження є на насос, то тоді, відповідно, зразу ж починає пробуксовувати. То при підйомі прицепа дров, ну, такий майже повний його завантажив був. Дрова, звичайно, такий ясень, цей дикий, там плюс-мінус, ну, таке, не сильно там щось воно круте. Ось таке всяке. Я вже це пробував сьогодні знов, там трошки накидав, щоб з-під ніг не заважали. Там, от. Піднімає. В принципі, навантаження не відчуває. Я думаю, що якщо якоїсь там щебйонки, піску, тому подібного сипучу насипати, там якусь тону там трошки більше може, то в принципі повинен би підняти також. Ну, принаймні я на тому надіюся. Зроблений, як ви бачите, по шлангах, да, що є і підйом, і примусове опускання. Щось я не ризикнув робити без примусового опускання через те, що два циліндри, може, тому що вони новенькі, але через те, може через якусь іншу причину, вони під своєю вагою прицеп, ну так собі, не дуже хоче опускатися. То я щось подумав, що буде масло, буде трошки давати якийсь опір, або дуже погано опускатися, або не захоче взагалі опускатися. Прийдеться тоді там його вручну там дотягувати. Ну, звичайно, якщо потягнути руками донизу, то він опуститься. Ну, тому психанув, ще взяв плюс там тих 3 метри рукава, воно вже сильно там нічого не змінить так по вартості. Ну, зробив з примусовим опусканням. Ну, це не тільки через те, що я боюсь, що мот не опуститься. Є ще одна ідея для завантаження якихось там дров грубих, наприклад, чи щось, щоб, до прикладу, лебедкою отак під наклоном витягнув хоча б на край. Далі примусово його опустив. І далі вже дотягнув на прицеп щось, якщо якесь щось досить товсте. Тому так. Ну, далі тут пропустив його шланги через під низ, через сам трубу дишля, щоб воно там не волочилось по землі. І таким чином вивів сюди. Ну, це поки що так, можливо, буде по-іншому. Через отакі швидкоз'ємні роз'єми поставив, так, два штуки. Позначив, котрий куди, щоб не путати пару, бо тому що, ну, в принципі, воно нічого страшного, якщо навіть переплутаю, просто в другу сторону придеться рычаг потягнути, але нехай собі буде так. Це 3 секунди роботи, нічого не змінило. Розподільник R80, старенький, він там тече, бачите, все в маслі. За роки воно дуже масло натекло, пилюки налипло і так далі, але, ну, в принципі, не критично, воно працює собі та й все. Єдине, що поки що рычаг один я зняв з основної секції, та, яка була на навіску піднімати, на цей циліндр. То я рычаг з тої секції зняв, там потрібно просто переварити рычаг, в мене є, просто треба переробити його. І так, в принципі, воно мусить бути. Я ще єдине, що думаю, куди би закріпити ці дві шланги, чи їх так, хай там собі просто висять, ну там трошки далі ховати, чи їх якесь кріплення зробити, наприклад, до стоечки сідушки там, щоб вони там жорстко були закріплені, не знаю. Це ще поки що в роздумах. Подивився в експлуатації, як воно покаже, куди воно хоче. Значить, ще по підключенню циліндрів, можливо, хто там щось собі не зовсім до кінця розуміє. Тут все досить просто. Через тройнічок. Так, зараз відкривайся. Так, через тройнічок. Такий, що внизу, що вверху, вони однакові. Ну, тут він під кутом, там пряміше. Тут мені так просто зручніше було, щоб оця шланга провисша була. Бо я взяв її на 10 см довшу, щось побоявся брати 70 см. Бо тут між центрами рівно 70. Думаю, якщо зараз вона по факту виявиться на кілька сантиметрів коротшою, потрібно потім буде гратися, і це трошки зайве. Взяв 80, а вона виявилася навіть більше, ніж 80. Ну, це таке, в принципі, нічого критичного, там просто вона трошки якби провисає. Так само та нижня догори таким стоїть хребтом. Зате вони мають собі куди рухатися, нічого там ніде їх не буде рвати, не буде заламати і так далі. Тобто вони собі почувають себе хорошо. Так само і ці теж з запасом взяті. Тут буквально метрів 2,60, я думаю, могло би вистачити. Я взяв трьохметрові ці, пропустив їх, там зробив запаси, вигини, пропустив. Тут так само теж є досить таки великий вигин. І там під сідушкою ще Також є запас. Тобто все зробив запасом. Там різниця, в принципі, в ціні не така велика. Так в мене от головний інженер прийшов, який все це допомагав робити. Там різниця по ціні не така велика. Ну, велике значення мають самі ці от наконечники, так. А довжина шланги там плюс-мінус пів метра, воно вже суттєвої ролі не грає такої величезної. Тому так трошки краще чуть-чуть його переплатити, ніж потім де воно в натяжечку йти, десь при повороті візьме мені шланги вірве. А так тут запасу вистачає, хоч так їх кинути, хоч сюди посередині, щоб вони тут, допустим, підв'язав, щоб вони таким чином стояли. Тобто в будь-якому випадку воно буде працювати нормально. Такий собі брав не з дорогих шланги такої то фірми. Тої ж самої фірми всі перехідники, з'єднувачі і так далі. Так, де тут у нас? Ось, бачимо, та сама фірма. Коротше, все цієї самої фірми, ну, крім циліндрів, ясне діло. Ну, воно таке бюджетний варіант, але що тут цієї шланги хотіти? Якщо в неї тиск, якщо зараз знайду десь на відкритій ділянці. Так, що в нас є? 215 атмосфер. Вона тримає, а насос дає максимум 160. Ну, то там смисл там щось там якесь брати супер круте. Я думаю, що немає сенсу переплачувати. Вони почувають себе теплично. До речі, діаметр рукава 8 мм. Думав 6 мм, але то вже точно занадто було б тонке. І вони трошки коштують чомусь дорожче, ніж 8. Тобто 8, далі 10 мм вже коштують дорожче і 6 мм дорожче чомусь. Я не знаю, чому так. Можливо, фітинги трохи дорожчі для них, бо вони якби там тонші, повинні бути з якоїсь міцнішої сталі, щоб там їх не розірвало і так далі. Ну, я так собі думаю. Можливо, через те вони трошки там на пару гривень дорожчі. Ну, вісьмерка саме я вважаю оптимально. Єдине, що оці швидкоз'єми треба було все-таки брати не 1/4 дюйма, а одну другу. Через те, що, ну, у них трошки маленький умовний прохід і, ну, так би, коли, наприклад, прицеп опускати, так, включити розподілитель на плаваючий режим, так називаємо, так, то мов би прицеп так швиденько впасти, він собі плавненько опускається. Ну, там такий просто, фокусуйся, так, малесенький отвір дуже, міліметра 4, плюс ще ж серединка не повністю відкриває, тобто, по суті, так свого роду, як дросель буде. В маслі зразу, так, і щось він, я тільки його під'єднав, звідси вилізла резинка і, коротше, я її назад запхав, але не знаю, чи то вже буде з того щось якась користь. Те в запасі. Пару штук добре, що взяв запасних.
Коротше, така от історія. Зараз спробуємо його опустити. Ну, під своєю вагою, так в плаваючий режим переключу розподільник рычагом. Ну так, інженер, ти тікай кудись звідси. Подивимося, як він опускається. Зараз зразу він повинен трошки, мабуть, різче впасти, а потім уповільнитися. Значить, включаю плаваючий режим. Бачите, він собі так плавненько опустився. Тобто не впав там різко і так, що аж сусіди всі почули, а плавненько опустився, без всяких гепань, без всякого цього. Тобто досить собі нормально. І оте, що там умовний той прохід дуже маленький, в даному випадку воно зіграло на руку мені, бо тому що замість тої дросільної шайби там чи проставочки. Так, при опущеному варіанті такі от трошки рукава донизу провисають. Можна, звичайно, було б їх трошки по-іншому зробити, щоб вони, хоча вони, я думаю, що і так нічого критичного, бо тому що вони не нижче осі, їх там нічого не повинно там зачіпляти. Тому все, я думаю, повинно бути нормально. Я по таких, якби там, катакомбах не їжджу, де би аж тут рукава зачепив, там сантиметрів 30 від землі є. Так що все повинно бути нормально. Зараз ще заведу трактор, покажу, як піднімається. Ну, тут нема з чим піднімати, бо дрова висипані, там відкинуті. Я думаю, значно цікавіше буде нагрузити його там, камінців повний, там, чи землі, піску, чи чогось такого. Це в найближчі дні я планую, бо там треба трошки дорогу підсипати. Попробувати, чи він зможе нормально підняти щебенки, повний прицеп. Ну, це ж цікаво, що воно, чи воно спрацює, чи ні. Ну, на крайній випадок, якщо йому буде дуже тяжко, то я вже собі дивився, втулим до третій циліндр ще посередині, тоді він 100% підніме навіть повнісінький прицеп піску. Хоча я думаю, що в такому вигляді він також підніме, через те, що от, ну, Т-16 піднімає, там трошки, звісно, стоять циліндри чуть-чуть по-іншому, але все-таки він піднімає, то я думаю, що в принципі і у мене підніме. Єдиний є мінус, зараз побачите його, трохи недостатній кут підйому. І, відповідно, зробити його вищим трошки воно було не дуже получалося, через те трошечки він так, щось буде висипатися, щось не буде. Якщо от стоїть трактор, скажімо так, ну, на рівному трошечки навіть трактор нижче стоїть, ніж прицеп на там пару сантиметрів. Ну от, дрова частина з'їхала, частина зависла. Але якщо прицепом хитнув трошки в сторону, вони висипаються, або трактором дьорнути тоді, також, я думаю, що повинні висипатися. Ну, принаймні, це вже не вручну скидати, підняв, далі там трошки можна їм і допомогти. Цей помічник все каже, гайда вже не балакай багато, заводь, показуй, як воно працює. Значить, зараз я, ну, на паузу заведу і тоді після того покажу. Так, завів трактора, працює, обороти мінімальні, бачимо, прям видно, як ремінець крутиться.
Ці холості, і пробуємо піднімати. Так, і чуємо, трошечки обороти зменшилися, і починає піднімати. Трошечки гойдається, так, бачите, в сторону, в сторону. Це, я так розумію, циліндр нові, тугенько йдуть через то так. На більших обертах воно трошки піднімається швидше і плавніше. Так, все, підняло. Так, зараз трошечки дамо більших обертів. Там прям зовсім трошечки. Так, пробуємо, опускаємо. Так, це на примусовому. Це от зараз включив плаваючий режим. Тобто різниці невеликої нема через те, що от саме оті там завужене місце. Пробуємо підняти знову. Так собі піднімає. Бачите, трошечки більші оберти, вже не смикається, вже плавно піднімає. Так, о, все, піднявся до кінця. Ой, чуть не впав. Не спрацьовує відсікання, там, ну, автоматично мав би відключитися розпредільник. Не знаю чому, треба до нього подивитися. В одній положенні спрацьовує, в другій ні. Бачите, не з'їжджають самі дрова, бо того, що трохи недостатній кут. Хто буде щось подібне робити, майте на увазі, що потрібно циліндри трохи посунути ближче до краю прицепу, так, щоб трохи більший кут був. Тобто в даному варіанті, ну, в моєму випадку це потрібно було би трохи точку нижнього кріплення опустити нижче, а верхню виходить до задньої частини трошки посунути. Тоді він би піднімався трохи вище, але я щось трохи побоявся, що буде циліндрам дуже важко, вони не зможуть підняти. Так сказати, зараз опустимо. Ні, ну хай я розкажу. Побоявся, що не зможе підняти. Через те, ну, краще допереду ближче, він тоді буде мати більше сили, хоча при тому пожертвував трохи кутом підйому. Можливо, трохи я неправильно зробив, потрібно було все-таки да, нижче опустити і ближче дозаду, щоб піднімало вище. Але, ну, експлуатація покаже, можливо, і прийдеться переварувати. Трошки воно, звісно, буде трошки складненько переварувати, бо в мене, бачите, тут нема так, щоб як таких пальців. Просто є між двома пластинами палець просто приварений. Це досить неправильне рішення, так само внизу також. Бачите, між пластинами приварений палець на, ну, вже так, приварив з кінцями. Це таке, треба було шукати токаря, щоб точити ці вуха, треба, щоб було 4 внизу, 4 вверху. Ну, таке, поки знайдеш, поки виточиш, то це Трошки довго. Треба ще якраз їхати і так далі. Ну, зробив поки що так. Можливо, прийдеться зрізати і трошки посувати до задньої частини, щоб піднімалося вище. Але поки що так. Є ще варіант на самому цьому на сцепці перевернути. Бачимо, воно має трошки зміщення, перевернути другим боком, воно, ну, і шарнір крутиться. Виходить, дещо трохи припідніметься, і тоді виходить, кут буде трошки, ну, більш такий вертикальніший. Не набагато там, я думаю, але, ну, градусів там на 5 буде трошки вище. Воно тоді буде краще висипатися, ну, або як варіант, це трошки самим трактором дьорнув і відповідно воно тоді швидше з'їде. Частина все-таки з'їхала, а частина залишилася. Ну, така от історія. Запускаємо. Так, тут треба до розподільника привикнути з цієї сторони. Запустилося. При примусовому опусканні оцей клапан спрацьовує, а при підніманні не спрацьовує. Тобто, якщо десь в дорозі, ну, натиснув на підйом, <laughs> підніме його і висипе <laughs> випадково. А щоб хотів опустити, випадково не опустиш просто так. Ну, не знаю, можливо, так краще, можливо, поміняти місцями буде трохи правильніше. Ну, це таке, дивлячись, який вантаж вести і що в пріоритеті. Чи в пріоритеті, щоб воно десь комусь на голову не впало випадково. Ну, випадково його не це, ну, важко буде кинути, туди відразу відсікає. Ну, не тримається в цьому положенні, коли примусово треба пустити. Взагалі, отак включив, воно. А ні, цей раз затрималось. Ну, при заведеному двигуні не тримається, зразу відсікає. Не знаю чому. Хоча середня секція тримає нормально. Ця крайня чомусь не тримає. Ну, в принципі, це не так важливо. Ну, примусово пустити — це невелика проблема. Там взяв, потримав рычаг, ти все, на там собі опускається. Тобто це не, нічого в тому складного немає. Значить, зараз я там вже, ну, дрібниці там буду доварити, там ще оці залишки цих від цього старого дишля повідрізаю, бо воно виходить на цих точках стоїть, а на краї не стає. Трошки не дуже правильно. Трошки там порівняю бляху, бо вже той прицеп трохи, бачите, позагиналася бляха. Трошки треба порівняти то все, привести його в порядок. Ну і, мабуть, що й потрібно буде пофарбувати, бо вже в такому він трошки негарному вигляді. Він зсередини був чорний колись, вже там тільки місцями є залишки фарби. На підлозі взагалі немає, по боках ще десь там потрошечки є, ну там зовсім потрошки. Ззовні він був також чорний, але дуже сильно розбавленою фарбою. Він, відповідно, після того я вже його докрашував такою ж самою розбавленою.
Вже які були кольори. Скажімо так прямо, не то, що я фарбував там навмисно, ну, зовні. Щітки мив. <laughs> В розчиннику намочив, там викрасив, викрасив, де там ржавчина проступала. Він того такий. Там пляма така, там вон чорне, там вон голубе, короче, і всіх сторін там різних кольорів є. Ну, там, щоб хоча б якось захистити від корозії. От зараз я думаю, що його потрібно би відмити, трошки там десь місцями хоч почистити і пофарбувати, щоб він був мав трошки якийсь людський вигляд. Пізніше, можливо, це зроблю і побачите, трошки він стане в нього вигляд кращий. Ну, ще коротенько покажу трактор. Так, на той ремкомплект не звертайте уваги. Тут все в маслі. Доливав масло, бо ж відповідно треба прокачати було циліндри. Доливав масло, трошки спінилося, <laughs> ну, пішло наверх. Треба зараз трохи його відмити. Так, то, в принципі, він так і в маслі був трохи. Двигун 18 кінських сил, бензиновий. Перша КПП це Москвич, вкорочена. Бачимо так. Щеплення мотоблочне, ну, під два ремінця. Краще брати під три. Трошки я допустив помилку, що під два взяв, але вже як є. Друга КПП це ГАЗ-51. Далі. Ой, якщо буде видно, не знаю.
Так, далі міст 24 Волга. По розмірах плюс-мінус як УАЗовський, щось таке. Хтось навіть казав, що там
від якоїсь Волги до УАЗа підходить редуктор. Я не знаю, не пробував, не перевіряв. І навіть таку інформацію не шукав, не дивився. Таке просто десь почув. Та й, ну, коротше, по розмірах досить він міст такий міцний, тягав скільки влізе, все, що хочеш, почуває себе хорошо, тягне нормально. Ширина 1,30 м по краях, ну, вкорочений міст. Я не знаю, чи там буде видно, чи ні, бо там всякого болота. Да, трошки видно, бо там шов проварений. Трохи намурувалося до болота. Ось. Це ще літом від літа воно то болото там сидить. Так. Так, ну такий світ. Ну, звичайний волговський міст, вкорочений, обрізаний. Там флянці проточувалися, запресовувалися і обварювалися там з вставками, типа шпонки. Ну, наче нормально. Якщо комусь цікаво, потім колись покажу трохи детальніше трактор. Зараз на сьогодні це був ціль прицепом похвалитися, бо це <laughs> на даний час його трохи переробив, та й поки що не перевірив його якби так нормально в таких умовах реальних. Але Поки що так я там накидав дров прицеп, висипає нормально. Там, ну, ясень, всякі такі там акації трохи, такі дрова різні. До речі, хто дивився відео з рамками, колись я показував пару місяців назад пасіку, вон так вони стоять, частину почистив, частину ще стоїть. Все нема часу, не ходять руки, щоб їх всі почистити і перетопити. Щоб там вже там міль не заводилася, але воно якийсь собі в тому плюс є, бо коли рамки вимокають добре на дощі, вони краще і краще виходить віск потім. Не знаю, чому так, але я таку підмітив тенденцію, що якщо з тих рамок, що вимокли, віск кращий і краще, ну, легше витопляється. Можливо, через те ж там розмокнуть, типу, всі ці хітінові, чи які там ці залишки з коконів, але чомусь так. Значить, в наступному відео, я думаю, покажу вже його в експлуатації, там щебінки якоїсь нагружу, як він піднімає, чи зможе підняти, чи ні. Хто щось подібне робив, хоча я не бачив на просторах Ютубі, саме в такому варіанті, щоб там два циліндра від Т-16. Можливо, хтось щось таке робив, підкажіть, чи воно нормально працює, чи ви задоволені, чи ні з таким варіантом. Бо, ну, таке собі шукав великий циліндр, трохи дорого, і на такому зупинився, але такого ніде ні в кого не бачив, щоб так хтось його робив. До речі, часто чув, що наче переробляють на Т-16, переробляють, ці циліндри викидають, ставлять там на двохсекційний там, чи трьохсекційний. То є підозри, що то воно трошки там погано працює, і можливо воно і в мене буде погано працювати, але це таке, час покаже. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, бо оцей головний інженер дуже лінивий, звичайно, але просить перебачте, щоб ви підписались, поставили вподобайку. Аж притупує. Всім гарного дня.